А другий хто такий?
А другий зв'язковий такий сам.
Ясно. Познімайте. Познімайте.
Зараз.
Е, я, ні, ні, я кажу, познімайте, для чого ви е, то?
Наручники не знімай.
Щоб вони не бачили.
Ясно.
Так положено.
Ясно. Е, оце хто? Як фамілія?
Во.
Як? Вовк. Доброго дня. Доброго дня. Як фамілія?
Хакимзянов Игорь.
Звати? Ігор. Е, Це ви міністр оборони Донецької республіки?
Был месяц назад.
Місяць назад. А зараз хто?
В смысле зараз?
Ну зараз хто ви? Е, це ви вчора в засідці були, стріляли, так?
Да не, я не был.
Не был. І ти не был, да?
Нет, я не был вообще.
Я был.
Меня раньше.
Был. Секунду. Це ти е, п'ятеро наших солдат травонув?
Нет.
А хто? Як у тебе їхня зброя виявилась?
Это ребята сделали, провели операцию.
Які ребята? Хто проводив?
Мариуполь.
Маріупольські фамілії.
Фамилии я не знаю никого, ни одного.
Хто контактував? Звідки ти знайшов цих ребят? Хто зброю забрав у наших військових?
Я понял, я понял. Это мы познакомились, мы познакомились с ними еще на облгосадминистрации.
На обладміністрації.
Да.
Поїхали на пост в село.
Нет, мы познакомились с ними вообще.
Хто їм дав завдання напасти на наших військових?
Ну, это была их собственная инициатива.
Їх, собственно. Ти до цього не причетний.
Нет.
Зброя, як у тебе їхня виявилась?
Потому что была информация поступала, что приехало спецподразделение, которое ворует людей.
Ворують людей.
Да.
Э, поэтому ты решил в- э, отравить наших солдат, забрати у них зброю
Нет, это было по... это было после этого.
после этого. Я питаю, зброя солдат, яких траванули, як вона виявилась у твоїх руках?
Да.
Кулемет, який ви в них забрали, як він виявився в твоїх руках?
Его принесли.
Його принесли.
Да, на горсовет.
А хлопців, які травили солдат, ти знаєш? В лицо пізнаєш?
Да. Да.
Ти знав, що вони їхатимуть їх травити? Що вони їхатимуть зброю забирати, ти знав?
Нет. Нет.
Не знав, ти нічого не знав.
Нет.
Білий, пухнастий.
Под, нет, подождите.
Як йому сказати, що це друга людина після Пушиліна?
Некоторые вещи я знал, некоторые вещи не знал.
Ясно.
Я, я знал, что э, ребята контактируют, но я не знал, где, какими способами.
Е, понятно. Е, що з Ф С Б? Контакти, явки, паролі, гроші.
Не,
Скільки ти, скільки ти получав за те, що ти стріляв, убивав людей?
нисколько не получал.
Безплатно це робив? За ідею? У чому твоя ідея полягає?
Да. Моя идея состоит в том, чтобы народ мог сам высказать свою идею.
І для цього ти вбиваєш людей?
Я не убивал никого.
Учора ти стріляв, е, е, розстріляв машину.
Я, не, я никого не убивал.
Я питаю, вчора ти розстріляв машину. В цьому твоя ідея?
Під дулами автоматів дати народу яке право? Не почув. Що народ має під дулами твого автомату, кулемету зробити?
Высказать свою свободу воли.
А як можна свободно висловлюватися під дулами автоматів, не поясниш? От ти зараз свободно висловлюєш?
Подождите, а тут
Якби тут не було автоматчиків, ти б зі мною говорив?
говорил бы, говорил бы, я разговаривал со многими.
Ні, не говорив би. Я питаю, в чому твоя ідея? Щоб народ вільно висловив свою волю.
Так точно.
Для чого ви берете зброю і висловлювати свою позицію?
Потому что демонстрации ни к чему не приводят.
Тому ти вважаєш, що найкращий шлях – це брати зброю, стріляти, вбивати, нападати на солдат, травити їх, правильно?
Нет. Нет. Охранение, охранение людей.
Охранення.
Да.
Охранення. Учора, коли ти розстрілював машини, це ти теж охраняв людей? Коли ви у солдат зброю забрали, коли ви катуєте в Слов'янську людей, животи їм розрізаєте.
Я никого, я никого не...
Ну то ж твої друзі там, вони ж теж хочуть, щоб народ вільно висловлював свою волю.
Я, я с, с некоторыми из них познакомился буквально две-три недели назад.
Ясно, ясно. Хтось вбив.
Нисколько.
Ніскільки. А скільки б ти хотів убити, якби в тебе була можливість?
Да нисколько бы не хотел.
Ніскільки. Білий, пухнастий, нікого вбити не хочеш.
Нет, я бы хотел бы решить по-нормальному.
Для чого ти по-нормальному нахіра ти зброю береш, якщо ти хочеш рішити по-нормальному? Чого не сісти? От подивись, в мене зброї немає.
Пришла женщина на горисполком с здоровенными слезами. Плакала.
Так.
У нее на глазах остановилась маршрутка.
Да.
Отсюда выскочили вооруженные люди, забрали ее.
Як завжди, бендеровці, правильно? Такі казки ви розказуєте.
Она не, она не говорила, что бандеровцы.
А, не видели. Ну ти ж розказуєш усім, що бендеровці тебе...
Она, она, она не говорила бандеровцы. Она сказала, вооруженные люди в черной одежде выскочили.
Послухай, слухай, слухай, придурок, послухай мене. Якщо ти хочеш висловити свою волю, ми живемо в вільній демократичній країні. Виходь на мітинги, так як це робили люди на Майдані, висловлюй свою волю. Я тебе питаю, нахрена ти зброю береш? Для чого ти людей убиваєш? Для чого ви захоплюєте адмінприміщення?
Я не убивал никого.
Для чого вчора ви розстрілювали людей? Тебе взяли на засіці з пулеметами і автоматами. Вони що там, лежали для прикола? Чи ви з них стріляли? Ви ж з них стріляли. Вчора через тебе людина загинула. Ваш, якого ви обдурили, якому ви дали зброю, теж начебто за ідею. Він учора загинув. Через вас. І ти розказуєш про вільне волевиявлення. Вільне волевиявлення – це відколоти Донбас від України? Оце вільне волевиявлення?
Нет.
Нет? Вот ты разговариваешь на русском, тебе кто-то мешает разговаривать на русском?
Нет.
Я тебя хоть раз обозвал, что ты такой-сякой, потому что ты на русском разговариваешь.
Нет.
Почему мене за те, що я розмовляю українською мовою, ти розказуєш, що я бендеровець, і ви людям животи вспарюєте?
Я такого не говорил.
Твої побратими це роблять. Почему ти можеш на русском говорити, я тебе слова кривого не кажу. Почему ти мене за те, що я говорю українською, ти людям животи вспарюєш?
Я такого не делал.
У Слов'янську чотирьох людей знайшли з розрізаними животами. Це твої придурки.
Я отношения к этому не имею.
Не имеешь. Ти ж був міністром оборони Донецької республіки.
Що таке Донецька республіка, розкажи мені. Що таке донецький народ, от поясни мені.
Можно послабить немножко наручники.
Не можна. Що таке Донецька республіка, поясни мені.
Донецкая Народная Республика.
Да.
Там волеизъявление граждан.
Ясно, під дулами автоматів, зрозуміло.
Нет.
Ну как нет, коли в тебе вилучили крадені автомати і кулемети? Ну как нет? Ти ж не на суді, то ти на суді будеш розказувати, ні в чому не виновен, і вони тобі, звичайно, повірять.
Причем тут суд?
Друге питання. Що таке донецький народ? Розкажи мені, от як ти розумієш донецький народ? Хто такий донецький народ? Поясни мені.
Ну, я так понимаю, это население, проживающее на территории Донецкой области.
Так сімдесят відсотків цього населення, якого ти називаєш донецький народ, а насправді це не населення, це люди, це громадяни, вони хочуть жити в єдиній Україні. І, і тільки такі сволочі, як ти, під дулами автоматів хочуть проводити референдуми і розказувати про якусь Донецьку республіку. Чого ти не чуєш думки сімдесят відсотків людей?
Я слышу как раз мысли всех, моя, моя позиция была совершенно немножко другая.
Друга є. Яка?
Моя позиция по проведению референдума состояла в том, чтобы в нем было четыре четыре положения.
Понятно, який референдум всупереч закону? Будеш референдуми проводити в камери для пожиттєвого ув'язнення. Ти собі заробив на пожиттєве ув'язнення. Ти що робив там на цьому?
Я там не был.
А де тебе взяли?
Меня взяли, я дали мне два этих, э,
Ця тваринка сиділа під РОВД і списувала наші номери.
неправда. Дали мне два номера это, на листке и сказали посмотреть, есть они там возле райотдела или нет.
А ви, ви не працюєте? Ви безробітні?
Да, я пенсионер.
Скільки, скільки вам грошей заплатили, щоб ви сиділи, списували номери?
двести гривен.
двісті гривень. От ви за двісті гривень проводили диверсійну роботу в інтересах окупантів і терористів. За двісті гривень. Діти у вас є?
Есть.
Онуки є?
Есть.
Ви хочете, щоб у нашу країну прийшла війна? Ви хочете, щоб в нашій країні була кров? Ви хочете сидіти по тюрмах? Нахрена ви за двісті гривень служите терористам і окупантам?
Так получилось.
Як так вийшло? Ви ж доросла людина, життя прожили. Як ви за двісті гривень? Невже ви не розумієте, що війна – це ж війна не тільки для мене. Це війна для ваших дітей, це війна для ваших онуків, війна ж нікого не мине. Хіба ви цього не розумієте? Ну він хоче війни, тому що ви двісті гривень, а він двадцять тисяч доларів від Ф С Б получав. А вам для чого війна? Он подивіться, яке чисте мирне небо. Ви хочете, щоб воно завжди таким було?
Хочу.
Так не продавайте за двісті гривень душу дьяволу. Не служіть терористам і диверсантам. А ви служите терористам і диверсантам за двісті гривень. У вас Янукович сімдесят чотири мільярди доларів украв.
Я против Януковича.
О, країни. Чого служите ворогу?
Почему? Я не против.
Чого, чого ворогу служите? Ви за завданням ворога списували е, таємну інформацію. За двісті гривень.
І по вашій інформації він потім розстрілював ці автобуси.
Да.
Я не дошел даже до этого места, где я должен...
Не дошов.
Бо другий утік.
Не дошел, меня взяли.
Хорошо, значить, за те, що ви зробили, от він пож- заробив на пожиттєве, ви років на десять.
Меня взяли.
За сприяння окупантам і терористам. Скільки вам років?
пятьдесят шесть.
п'ятдесят шість. Ну, от, бачите, п'ятдесят шість. У сімдесят вийдете з тюрми. За двісті гривень. Те, що ви робили, це називається зрада, пособничество окупантам і терористам.
Меня попросили, я не мог.
Е, коли вас другий раз попросять, ви думайте головою.
Думал, пойду заработаю. Головой буду думать.
Ну, в тюрмі, в тюрмі будете думати.
Обещаю, обещаю.
Е, з ким із Ф С Б тримав зв'язок? З росіян.
Мне со мной один раз лишний всего лишь.
Не чую.
Один раз всего лишь вышли.
Ф С Б.
Да, позвонили.
Де була зустріч?
Позвонили по телефону.
Е, про що ви говорили?
Спрашивали мою позицию и что я вижу, как вообще вижу дальнейшее развитие событий на Украине.
Коли був цей дзвінок?
Сейчас скажу.
Олег Олегович, розпитайте.
Коли був цей дзвінок?
Я вспоминаю секундочку.
Орієнтовно.
Это вторая половина апреля.
Вторая половина апреля. Кудись їздив на бази? У Крим їздив?
Нет.
В Росію коли останній раз їздив?
У меня документов с собой нет.
Куди, коли останній раз їздив в Росію?
две тысячи восьмой год.
У дві тисячі восьмому році, ясно. Із Ф С Б контактував у другій половині апреля.
Да.
Гроші від кого получав?
Ни от кого.
Ні від кого. За ідею робив, без грошей. Де заробляєш на життя?
Я, я частный предприниматель.
Частний предприниматель, який бігає з кулеметами і автоматами і розстрілює людей.
У меня вид работы альпинист скалолазания.
Зрозуміло. Е, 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 прізвище, як тебе завербувало Ф С Б? Яка кличка?
Меня не вербовали.
Не вербувало. А чого тобі дзвонили? Мені ж не дзвонять, чого тобі дзвонять?
Они сами находят, так понимаю.
А, значить, е, бачили, що ти їхній. Мені ж не дзвонять Ф С Б. І не питає мене про ситуацію в Україні. А тобі дзвонило. Мене міністром оборони Донецької республіки ніхто не поставив, а тебе поставили. За які заслуги частного предпринимателя міністром оборони на важливу відповідальну посаду міністра оборони Донецької республіки? За які такі заслуги?
Объясняю, потому что когда произошел захват облгосадминистрации, там творился бардак и мародерство.
Ти в цьому захваті участвував?
Нет, я был на, я был на работе в тот момент.
Тебе теж там не було. Так, за що тебе призначили міністром оборони Донецької республіки?
Ну, я подо-, когда я подошел, я увидел, что там творится. Я зашел на второй этаж, взял мегафон и начал потихоньку людей организовывать, строить их.
Скільки в вашій армії людей зі зброєю? Ти ж як міністр оборони повинен знати.
Я уже не министр обороны, был около месяца.
Я питаю, скільки в вашій армії людей зі зброєю?
Со мной, которые были только пять человек, и все.
П'ять чоловік, понятно, міністр без війська. Ігор, що ви хотіли сказати?
Два питання хочу, щоб ви поставили.
Давайте.
І контактували з працівників правоохоронних органів.
На одиннадцатом этаже облгосадминистрации.
З ким?
Ну, он сейчас, я, насколько знаю, сейчас действующий. Ну, и начал, принял на себя обязанности главы областного О В Д.
Пожидаю?
Нет.
А хто?
Этот, э, Другой зам его, который написал, согласился взять на себя.
Про що ви з ними говорили?
Да я с ним познакомился только там.
Це до призначення було.
До, до назначения, да.
Е, хто ще був? Пушилін був присутній при зустрічі?
Не, я познакомился, с ним, подоров-, пошел, поздоровался.
Питаю, Пушилін був присутній при зустрічі?
Я у Пушилина потом спрашивал, кто это такой. И что он?
Тобто вас познайомив Пушилін, так?
Да.
І ця людина зараз працює замначальником У В Д Донецької області.
Начальник, да.
Начальником. Як е, звання його?
Пол-, подполковник.
Підполковник. Фамілія. Звать.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Ім'я по батькові.
Що це за авто?
Вспоминаю. Алексей, Алексей. Алексей, Алексей. Аносов, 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 да, отчество, имя, отчество, не помню уже сейчас.
Тримайте периметр. Аносов? Ясно. Оце ви зна... е, у вас була зустріч із ним.
У нас была раздельная встреча. Я сначала с ним познакомился, просто увидел его в коридоре, а потом мне уже сказал, Денис сказал, что это будущий начальник У В Д области.
Зрозумів. Скільки, е, яку зарплату, скільки грошей ви платили е, своїм людям?
Ни с какой.
Ну, як ніяк?
Ну вот так, никакой, потому что у нас э, на тот момент, пока я там находился, все обеспечивал за счет пожертвований.
Навіщо брехати? Вчора е, я розмовляв по телефону з дружиною вбитого е, твого подільника, який стріляв з кулемета, кулеметника. І вона сказала, що платили дві тисячі доларів.
Не знаю, мне, я никаких денег не получал. И никому.
Фамілії людей, які отруїли військових е, в, на сімдесят другій бригаді.
Но я фамилию не знаю.
В лицо можеш згадати, коли побачиш?
В лицо я сказал же, я могу.
Скільки їх було?
Я не знаю, сколько, два, три, может четыре человека. Они поехали на машине.
Ясно. Як ви вчора в засаді оказались зі зброєю? Хто тебе туди позвав і як ти там оказався?
Поступила информация одному из с, службы безопасности нашей, что э, приехала, я повторяюсь еще раз, приехало два бусика, один черный Вито и другой
От Віто тебе й привіз сюди.
белый транзит.
Це все таке. Е, скажи, з Слов'янськом контакти які? Хто, е, з ким контактуєте з Слов'янськом?
Со Славянском у меня, не со Славянском только один контакт с Серегой Славянским, и все.
Серега Славінський. Хто такий Серега Славінський?
Помощник, по-моему,
Чий помощник?
Помощник стрілка.
Чий помощник?
Стрелка.
Стрілка. Тобто ти контактуєш із помощником стрілка.
Я с ним один раз контактировал.
Е, ти знаєш, хто такий стрілок? Агент е, Головного управління розвідки. Не знав, ні?
Да по новостям много чего говорит, конкретно я его с ним, с ним не знаком, я его не видел никогда.
Ясно. Но и с его,
Е, бачились вони, у них була зустріч, і нам це відомо.
Я не видел сам, я не видел.
но з його помощником ти контактував.
По телефону только.
По телефону, понятно.
Ну.
Які ще нас цікавлять питання?
Які люди, хто вчора знаходився в лівому крилі міської ради Маріуполя?
Откуда я могу знать?
Навіщо ти розповідаєш? Чи ти думаєш, що у нас там розвідки немає?
Росіяни, кримчани
Росіяни і кримчани там були.
беруть участь в акціях?
Я не скажу. Почему? Потому что я не знаю такого никого.
Слухай, е, подивись, подивись на мене.
Я серьезно говорю, Олег Валерьевич.
Або ти відповідаєш правду.
Я, се- я говорю сейчас на данный момент правду. По поводу Мариуполя
Е, ти, слухай, який ти нахер міністр оборони? Тебе дворником ставити не можна, якщо ти ніхрена не знаєш.
Да, давай.
Що ти? Або брешеш. Я питаю, росіяни, кримчани, чеченці. Не бачив нікого.
в, в этом горсовете в Мариуполе ни чеченцы,
А, а не в горсовєті, а в іншому, в Славянську, в Донецьку.
Славянский, Донецкий, все может быть. Откуда я же могу знать? Я там не был.
Ясно, нічого не знаєш. Понятно.
Я же сказал, я был министр месяц назад.
Е, зараз тобі пред'являть для впізнання фотографій подільників, таких же, як і ти, терористів. І ти назвеш прізвище тих, хто це є.
Оцей скільки раз був?
Да просто прохожий, я с ним не общался.
Просто проходить.
Денис Василенко, оплот.
Нет. Я с, я с ним не знаком.
Ти його не знаєш, ні? Не знаком.
Наступний.
А это, по-моему, из спортсменов э, мариупольских. Точно не...
Він не маріупольський.
Ну, похож по профилю.
Як звать? На того, що схожий.
Похож по профилю на Олега.
Прізвище.
Не знаю, Олег, я знаю имя.
А казали, що в двісті п'ятнадцятому, п'ятому, і п'ятий
Оцей.
Нет, не в курсе.
перевернуло.
Був чотири рази.
Ну, не знаю, что это не...
Приїжджав на чергування на ніч.
Зато вони в бою побували.
Ну, это не знаю, что я его видел, я серьезно говорю, я такого не видел.
Оцей.
А этот, кстати, на этом, на посту, на ка пэ пэ.
Щас?
Ну, не знаю, ну, в последнее время постоянно стал на ка пэ пэ.
Хто це?
Ну, я не знаю его имя, на ка пэ пэ обыкновенный человек стоит.
Оцей мене найбільше цікавить. Він на зв'язку з Кузьменко.
С Кузьменко, я же еще раз повторяю, что с Кузьменко я общаюсь на ножах. Я с ним не очень хорошо отношусь.
Ти його мав бачити дуже часто.
Может, я его видел, но я не знаю, не общаюсь с ним по политической части вообще. Потому да, был.
Ти його бачив у приміщенні? Скільки разів?
Ну, пару, может, три раза мельком так.
Коли останній раз?
Дня два-три назад, потому что...
Брешеш.
Нет, дня два... Я его лично дня два-три назад.
Брешеш.
Вчора. Да?
Вчера его не мог видеть вообще.
Він уже тиждень у мене.
Ну, значит, я говорю, я не знаю точно.
Дня два-три назад.
То ти його знаєш чи не знаєш?
Да не- я его мельком видел на исполкоме. Что я...
Коли останній раз?
Я не могу сказать, у меня уже немножко спутался.
Наступні.
Е, Секунду. Е, Контакти. З ким контактуєш в Донецьку, в Славянську, крім помощника Гіркіна? З ким ще контактуєш? Фамілія, ім'я? Е,
Славянск, Славянска, только Сергей мне дали номер телефона.
Сергій, помощник Гіркіна.
Э, это подали номер телефона.
Стрілка.
Да.
Сергій, помощник Стрілка.
Да.
Е, В Донецьку.
Я сейчас перестал контактировать с Донецком, потому что это было связано с определенными событиями.
Понятно. Хорошо, дай я вийду, у мене питань більше немає. Е, Ігор, Ігор, е, які ще є питання?
Ні, поки що ніяких, хай сидять, ми підождемо вертольот, ви тоді виведете.
Хай, хай сидять. Е, скільки тобі років?
тридцать три.
тридцять три роки.
Да.
Такий дорослий, а такий придурок. Е, значить, е, слухай пораду. Якщо ти хочеш відстоювати свої погляди, це треба робити без зброї. Якщо ти береш зброю, ти терорист, ти ворог. Ворог, якщо не здається, його знищують. Зрозумів чи ні? Якби ти виходив без зброї, пожалуйста, виходь, відстоюй, я готовий з тобою дискутувати. Якщо ти виходиш зі зброєю, ти мій особистий ворог. Це ворог, ти ворог моїх дітей, ти ворог моєї України.
Я понял.
Ти поняв пізно. Ти поняв тільки пізно. А про вас взагалі в мене е, немає чого сказати.
І ця є, і ще одна є.
Дожив до такого віку і за десять гривень мальчиків продаю. Так вийшло. Дивіться, щоб вони не втекли.
Тримайте того подонка.
На, які, на яку сторону ви? На яку сторону ви?
Там на футболку я посадить.
Е, Олег, скажи, я перед особовим складом виступлю. Надихну людей. Да. Вибач, коли ти йшов убивати, ти знав, що ти робиш. Тепер е, терпи. Людей, яких ти вбив, уже не вернуть. Так що ти не найбільше страждав. Заходь.
Поднимай ногу.
Підняв.
Вот.
Сів.
Сунься.
Дальше.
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 Ще дальше.
Еще.
Ще.
Еще. Давай, давай.
Другого виводимо. Другого!
Второй!
Ясно. Е, тримайте, тримайте. Е, хлопці, Ігор, е, Олег, отой толстий, то крупна риба. В Рибацькому. Тримайте його, блядь, зубами. Ми зловили організатора нападу на військових в Рибацькому. Це супер. І на військову частину. Толстий, який розказує, що йшов з лікарні, щоб ви знали, ми вже встановили. Значить, організатор нападу на наших п'ять військовослужбовців у Рибацькому, коли їх отруїли і забрали зброю. І організатор нападу на військову частину. Оце, оце він, на військову частину в Маріуполі.
І в нас камінням кидав.
І в нас каміння кидав, це найголовніше.
Та ні, минут двадцять.
А у суді будеш розказувати, чмо.
Хорошо, добро.